Вітаю, шановні учні! Сьогодні у нас урок всесвітньої історії на тему Середньовічна Індія. Працюємо за підручником всесвітньої історії для 7 класу за редакцією Щупака, який видано у 2024 році. Запишіть в робочих зошитах тему та план уроку. Під час уроку повторимо, як географічне положення впливає на розвиток індійських цивілізацій. Ознайомимось з політичною історією середньовічної Індії, довідаємось, які держави існували на півострові Індостан. Згадаємо про суспільну структуру, розподіл на варни та дізнаємося, що таке касти. Визначимо основні здобутки духовного світу мешканців середньовічної Індії. У минулому році ми знайомилися з історією давньої Індії і говорили про її географічне положення, природні умови та з'ясовували, як це все впливає на заняття людей. Спираючись на карту та фотографії, пригадайте географічне положення Індії, опишіть місце розташування Індії, якими були природа Індії, клімат, заняття людей. Індія розташована на півдні Азії за Гімалайськими горами. Природні умови Індії напрочуд різноманітні. У долині річки Інд і сусідніх гірських районах рідко випадають дощі. Розливи Інду трапляються тільки під час танення снігів у горах. Вологі вітри не досягають долини Інду, тож через сухий клімат рільництво тут потребує зрошування. Уздовж долини Гангу простягалися тропічні ліси і джунглі. Тут росли бамбук, манго, очерет, лотос. Водилися королівські тигри, слони, мавпи, змії. Для заняття землеробством потрібно було вирубувати ліси.
Мешканці Індії вирощували пшеницю, прянощі, цукрову тростину, хлопок, розводили корів зебу, кіз, овець, забезпечуючи себе молоком і м'ясом. Виготовляли посуд із яскравими розписами, вироби з коштовних металів, каменю, бронзи. Подивимось, які держави існували на півострові Індостан у середньовічний період. За допомогою карти створіть лінію часу держави на півострові Індостан, натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіримо виконання завдання. Держава Гуптів була заснована найімовірніше у 320 році та існувала до V століття. Протягом 5-8 століть на території Індії існувало близько 70 держав-князівств. Країна, яка була послаблена міжусобними війнами, стала легкою здобиччю для завойовників. До Індії вторглися мусульмани та у 13 столітті утворили державу Делійський султанат, яка існувала до 1526 року. Продовжуйте створювати лінію часу держави на півострові Індостан. Руйнівного удару Делійському султанату завдав Тимур, який у 1398 році вторгся в Індію. Армія Делійського султанату не змогла чинити опір. Війська Тимура захоплювали міста, розорюючи їх. Навантажений здобиччю, з масою полонених, Тимур повернувся в Самарканд. Після його нашестя на півночі Індії довго лютували голод і епідемії. В 1526 році в Індію вторгся Бабур. Його військо було добре озброєне. Бабур використав нові прийоми ведення бою, наприклад, прикриття своєї піхоти і артилерії загородою з возів, зв'язаних ланцюгами. Розгромивши останнього делійського султана, заволодів Делі і утворив імперію великих моголів. Наступники Бабура захопили весь Індостан. Під їхньою владою міжусобні війни на деякий час припинилися.
Перевіримо, які ще дати ви позначили на лінії часу. Це 1398 рік, вторгнення Тимура, та 16 століття, утворення імперії Великих Моголів. Наступне питання – суспільство. Індійське суспільство в середні віки жило за традиціями, закладеними в попередню епоху. Попри політичні події, норми життя більшості населення лишалися непорушними. Зберігався розподіл суспільства на варни і касти. За легендою, бог Брахма поділив людей на варни, визначив їх заняття, права і обов'язки. Становище варни визначалось її походженням. Колір одягу кожної варни був особливий. Пригадайте, з якої частини тіла бога Брахми була створена кожна варна. Брахмани з уст, їхній колір білий. Кшатрії з рук, їхній колір червоний, колір вогню, війни, рішучості. Вайш'ї створені із стегон Бога, їхній колір жовтий, колір землі. Шудри зі ступень Брахми, їхній колір чорний. На початку нашої ери в організації варн спостерігаються значні зміни. Кожна варна стала поділятися на касти. Каста – замкнена суспільна група, члени якої пов'язані походженням, заняттям і правовим станом. Наприклад, брахмани стали розділятися на жерців, вчителів, вчених. Варна кшатріїв об'єднувала військових, державних службовців, світську знать, аристократів. До варни вайш'їв входили землероби, ремісники, торговці. Шудри – це варна, яка покликана обслуговувати інших. Це слуги і наймані робітники.
Найбезправнішою нижчою кастою були так звані недоторканні, до яких ставилися з презирством. Вони виконували найважчу і найбруднішу роботу. Належність до певної касти визначалася походженням людини. Ніхто не мав права самовільно перейти з однієї касти в іншу. Шлюби між представниками різних каст, як правило, заборонялися. Наступне питання – релігія та культура. Визначні здобутки середньовічних індійських учених і митців збагачували світову культуру. За допомогою хмари слів пригадайте, які культурні досягнення давньої Індії поповнили світову скарбницю. Багатьма здобутками давньоіндійської культури людство користується дотепер. Індія є батьківщиною гри в шахи, яку називали гатуранга, що означає армія, яка складається із чотирьох рядів військ. Індійські математики винайшли простий і зручний спосіб лічби та запису чисел – десяткову систему числення, так звані арабські цифри. Запровадили цифрову систему нуль, розробили правила арифметичних дій, знали квадратні і кубічні корені, вміли обчислювати площі фігур та об'єми тіл і виконувати дії з дробами і з високою точністю визначили число пі. У багатьох містах Індії в середні віки існували обсерваторії. У книжках з медицини детально описувалася будова тіла людини та її внутрішні органи. Лікарі вміли робити складні операції, використовуючи близько 200 хірургічних інструментів і засоби знеболювання. Щоб розпізнати хворобу, визначали температуру тіла, вимірювали пульс хворого, оглядали колір шкіри та язика. Як ліки використовували настої, відвари та мазі. Зазвичай літературні твори писали санскритом. Ця мова була міжнародною в цій частині світу, так само, як у Західній Європі латина. Арії склали веди – священні тексти про богів, у яких вони вірили. У перекладі із санскриту це слово означає «знання». Шедеврами давньоіндійської художньої літератури називають поеми Магабхарата та Рамаяна.
У давній Індії зародилося віровчення, якому судилося стати однією із сучасних світових релігій – буддизм. Його виникнення пов'язують з ім'ям Сіддхартхи Гаутами, який жив у VI-V століттях до нашої ери. За середньовіччя дедалі більше індійців обирали своєю релігією індуїзм. Прибічники індуїзму вірять в існування сотень богів і духів. На їхню честь будують святилища та храми, влаштовують свята і проводять обряди із жертвопринесеннями. Головними в індуїзмі є три боги – Брахма, Вішну та Шива. В індуїзмі важливу роль відіграють поняття карми та сансари. Сансара – це цикл перероджень будь-якої живої істоти. Душа може втілитися і в людину, і в камінь, і у тварину, і у вищу силу за законом карми. Кармою в Індії називають зв'язок між діями та їхніми наслідками. Якщо людина робить добрі вчинки, то очищає карму, а якщо погані – забруднює. Людина з доброю кармою може сподіватися на краще переродження в наступному житті. З VII століття в Індію проникає іслам. Під впливом релігійних вчень склалась особлива мораль індійців. Вони високо цінували витримку, ввічливість, тактовність, гостинність, повагу до старших. До наших днів зберіглося багато споруд часів Середньовіччя. Шедеврами архітектури цієї доби є буддійські храми, витесані у скелях. Храм в Аджанті – це цілий комплекс споруд, печер, що будувалися протягом 9 століть. 30 залів храму були розписані фресками, що відображають життя тодішньої Індії, сценами із життя Будди. Фарби, якими написано фрески, не втратили яскравості і дотепер. Їхньою головною властивістю є те, що вони світяться в темряві.
Крім храмів у скелях, зводилися храми у вигляді башт. В Оріссі було споруджено ціле храмове містечко, обнесене могутнім муром. Усередині храми майже не прикрашали, проте ззовні вони були суцільно вкриті рельєфами, статуями і майстерно виконаним різьбленням по каменю. Скульптори відтворювали сцени з легенд і оповідей. Вони вміли добре зображувати людей і тварин у русі. Починаючи з 13 століття, на архітектуру Індії значною мірою впливала мусульманська культура. Найбільш вражаючим став велетенський мінарет Кутб-Мінар у Делі, висота якого сягає 70 метрів. На цьому вивчення нової теми ми завершуємо і пропонуємо вам виконати наступне завдання. Закінчити речення. На сьогоднішньому занятті я дізнався, дізналася. На сьогоднішньому уроці мене здивувало. Домашнє завдання. Написати 5-7 речень про один день із життя представника однієї з каст. На цьому наш урок закінчено.